Чому я перебував там і це робив. І після побиття студентів був цей марш мільйону, да, коли за різними оцінками близько мільйону чи навіть більше людей вийшли і від Михайлівського через парк Шевченка прийшли на Майдан фактично, який тоді там повернули собі Майдан, який буде на це реагувати.
За останні дві години у нас тринадцять вбитих насмерть, причому вбитих снайперами, надзвичайно професійними, вбиті снайперами так, що вони не залишили шансів лікарям врятувати життя цих поранених. Тому що кулі, прямі попадання в серце, в сонну артерію, в легені.
Було дуже страшно.
Для мене Герої Небесної Сотні – це люди, які віддали своє життя і цим вчинком запустили зміни в суспільстві, показали цінність до кінця зрозумілі суспільству на той час. Саме через цю кров ми зрозуміли багато речей, які не розуміли до того.
Воїни світла, воїни добра, тьма ворожа підла, дорога стара, воїни добра, воїни світла, Джа Растафарай, вже зоря розквітла.